Всем привет! Ви на каналі Даринка з подружками. Сьогодні до мене прийшла ютуберша.
Всім привіт!
А розкажи, як тебе звати?
Так, я якраз хотіла вам розповідати. Мене звуть Таня, і в мене є свій канал, де я знімаю не одна. Це буде круто, ви знаєте, хто зі мною знімає.
Це класно знімати. Даже недовго грузиться.
Да, да, це дуже цікаво знімати і як люди будуть реагувати.
Викладати. Ну да.
У мене канал The Best Friends, шукайте мене і ви знайдете, тому що, ну, це дуже легко. Я знімаю своєю подружкою найкращою Сашкою, тому і називається The Best Friends. Вот,
Це як найкраща подружка?
да, The Best Friends. Ось. І ви також можете стати нашими друзями, підписуватися до нас, писати коментарі.
Тепер? Да. І може ми колись зустрінемось.
Так, зробимо фан-встречу, щось таке. Ось, і Сашка
І пишіть багато коментарів, і ми ще одне відео зробимо, і ми будемо відповідати на ваші коментарі.
коментарі. Да, Сашка, на жаль, не прийшла, тому що вона прихворіла, і потім ще у сестри весілля 3 дні було, тому вона не змогла прийти.
Захворіла. А в селі було у моєї бабусі бабуся і сестричка її теж бабуся. Ну, а в її дочки тої бабусі, ну, було день народження в донечки. І ми пішли 2 дня погуляли, і я захворіла. Тому я не знімала, і в мене не було каналу. А тепер у мене є, і я усміхаюсь всім.
Да.
І все.
Ось, і якщо б ви підписалися, то ви пишіть, яке ви хочете відео.
Це було дуже класно.
Це було б дуже, да, класно, якщо б ви підписалися. Якщо ви хочете, щоб ми знімали на руській, говоріть, ми будемо знімати. Якщо на українській, то на українській. Коментарі пишіть і по-українськи, і по-руськи на наш канал. Ми розуміємо і таку, і таку мову. І, звісно, знімаємо і таку, і таку, якою ви забажаєте. Так, і я прийшла поспілкуватися з тобою трошки.
Ну да, ми поспілкуємося і далі вже другу часть визнав.
Ну, да.
Всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки или дизлайки, но лучше уже лайки. Всем пока-пока!
Пока.